У Миколаєві другу добу гасять пожежу, де можуть бути боєприпаси. Де Ес Ен Ес повідомляє, що вогонь спалахнув напередодні ввечері. Орієнтовна площа пожежі становила тридцять гектарів. Є окремі осередки тління, доступ до яких неможливий через щільно захаращені високими чагарниками ділянки та потенційну небезпеку детонації боєприпасів. А зараз з нами на зв'язку Артем Вагін. Він є пресофіцером Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області. Пане Артеме, доброго дня. Вас я бачу. Щиро дякуємо, що знайшли час і долучилися.
Вітаю, пане Сергію. Слава Україні!
Яка там ситуація? Роз'ясніть все, що можна сказати, бо дивлюсь, тут пожежа і е, боєприпаси, це вкрай небезпечно. Ваші акценти, ваш, ваш коментар. Прошу, будь ласка.
Так, дійсно маємо факт займання на відкритій території на території міста Миколаєва. Вчора близько п'ятої години вечора виникла територ... виникла пожежа на відкритій території приблизно площею в тридцять гектарів. По приїзду сил засобів співробітників Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області було встановлено, що є інформація про можливість знаходження там вибухонебезпечних предметів. Це могли бути якісь нерозірвані снаряди після обстрілів чи тому подібне. Тому були прийняті відповідні рішення щодо унеможливлення травмування особового складу, відведення на безпечні відстані і вже звідти гасіння цієї пожежі. Пожежу також ускладнював сильний поривчастий вітер та суха висока рослинність у вигляді трави та чагарників. На ніч уже на сьогоднішній день, о пів на першу ночі, пожежу було ліквідовано. До одинадцятої години рятувальники чергували на місці, здійснювався моніторинг з повітря за допомогою безпілотних літальних апаратів. І на одинадцяту годину сьогоднішнього дня вже ми маємо відсутність осередків тління чи якоїсь там задимленості.
Пане Артеме, е, яка все ж таки перша причина цього всього і щодо постраждалих, яка тут ситуація?
Ну, на щастя, обійшлося без постраждалих. Ситуація повністю була на контролі Головного управління Д С Н С України у Миколаївській області. Загрози життю і здоров'ю як людей, так і житловому фонду не було. Що стосується причин, причина наразі встановлюється, але, як показує практика, найпоширенішими причинами такого роду пожеж являються саме або навмисні підпали, або е, людська недбалість, тобто необережне поводження з вогнем. І це все в п'ятий пожежонебезпечний період, самий високий.
А, зрозуміло. Пане Артеме, щиро дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку. Артем Вагін, пресофіцер Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області.
Новини.